Той, хто не бував там, де Гайчур впадає у Вовчу, не здогадується, яка краса чекає на нього. Про ці місця існує легенда, вражаюча своєю загадковістю. Свідчить, що неподалік жило слов'янське плем'я, і був серед нього красень Гайчур, син вождя, який над усе в світі полюбляв полювання. Серце юнака було німим навіть до залицянь красунь, які впадали за ним. Одного разу забарився Гайчур, полюючи в безмежних степах, і вирушив заночувати біля Вовчої. Після вечері міцно заснув і побачив дивний сон, ніби з річки вийшла до нього блакитоока красуня з синім волоссям, а мова в неї була тиха й лагідна, як та вода. На запитання, як її звали, відповіла: Вовча. Ім'я дівчини здивувало хлопця. Та коли він прокинувся і побачив широке коло на воді, здогадався, що саме ріка приходила до нього уві сні. З того часу втратив Гайчур спокій, бо якесь дивне почуття опанувало його серце. Батьки довго не могли зрозуміти, що діється з хлопцем, адже коли той розповідав про все, що з ним трапилось, ніхто не повірив. Врешті-решт Гайчур поселився на березі тихоплинної Вовчої. Навчився творити різні дива. Він старів, але сильне почуття не полишало серце. Коли настав час покидати цей світ, знову приснилася Гайчурові та дівчина у дивному сні. Прийшла до нього красуня з блакитними очима і запропонувала стати її притокою. Він погодився, бо кохав її все життя. І на ранок з'явилася інша річка, яка впадала до Вовчої. Співплеменники здивувалися, побачивши це, та пізніше зрозуміли, що не обманював їх Гайчур, коли говорив про свою надлюдську любов до загадкової красуні. Отак і течуть ці дві річки, Вовча та Гайчур. Якась дивна енергетика кохання і волі до життя в цих місцях.
Заковала
зозуленька в саду на помості, гей, приїхало до дівчини три козаки в гості.
Один іде,
коня веде, другий коня в'яже, гей, третій стоїть під віконцем. Добрий вечір каже.
Всьо? Ну що?
Ця чи ні?
Ця чи ні?
Добрий вечір, стара мати. Дальше.
Добрий вечір,
стара мати, дай води напиться, гей, кажуть люди, дівка гарна, дай хоч подивиться.
Крошка в сінях,
вода в хаті, візьми та й напийся, гей, дівка в хаті, на кроваті, біжи подивися.
Недобрая
водиченька, піду до криниці, гей, негарна я дівчинонька, піду до вдовиці.
А вдовиці
дві світлиці, ще й третя кімната, гей, а в дівчини одна хата, та й та не прибрата.
Стоїть козак на чорній кручі, в задумі буйна голова, рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса, рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Повіяв вітер, вітер буйний, зайшлося серце від жалю, бо козак їде на чужину.
Лишає дівчину одну, бо козак їде на Вкраїну. Лишає дівчину одну.
Ой, куда їдеш, від'їжджаєш?
Нещасна доленько моя, на кого мене покидаєш? Для кого чорна коса, на кого мене покидаєш? Для кого чорна коса?
Ой, Галю, серце, рибка моя,
Я їду в дальніє края, та й за Вкраїну нашу рідну. Ладнаю шаблю і коня, та й за Вкраїну нашу рідну. Ладнаю шаблю і коня.